Це вакіта або каліфорнійська фоцена, найрідкісніший морський савець у світі. Високі шанси, що ви ніколи не чули про цих тварин. Але бентежить інше. Вакіти зникають так швидко, що майбутні покоління можуть ніколи про них і не дізнатись. Окрім того, що цей вид був відкритий не так давно, лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, станом на дві тисячі двадцять четвертий рік у світі існувало всього одинадцять особин, що є найменшим показником за всю історію спостережень за цими тваринами в межах площі дослідження їхньої популяції. То що це за тварини та чому їх залишилось так мало? Від кого вони еволюціонували та хто їхні найближчі родичі? Де їх ареал поширення? Та чи є шанси збільшити популяцію вакіт штучно, як це роблять науковці з іншими видами тварин? Всім привіт! Мене звати Валерія, і сьогодні я виконую ваше замовлення. Відео про вакіт, або як їх ще називають, морських свиней. Дуже милих тварин, які, на жаль, опинилися на межі вимирання. Буквально ви можете собі уявити, як складно вакітам, яких добре, якщо залишилося з десяток в усьому світі, віднайти собі пару та відновити популяцію. Вакіти дуже рідкісні, тому, гадаю, ви не будете здивовані, що відео з ними буде дуже мало. Піймати морських свиней на камеру – це велика удача для будь-кого, навіть для вчених, які цілеспрямовано шукають саме їх. Взагалі давно на моєму каналі не було відео саме про тварин, а судячи з переглядів, вам таке подобається. Тому і говоримо сьогодні про вакіт. А ви пишіть в коментарях, про кого ще розповісти в майбутніх відео. Одразу на початку відео я нагадаю вам про збір для взводу безпілотних авіаційних комплексів тридцять другої окремої механізованої бригади. Будь ласка, якщо у вас є змога, донатимо на Зе Ес У і розповсюджуємо цю інформацію. Вони щодня та щоночі захищають наші міста від росіян, тому давайте будемо надійним тилом, до якого навіть не потрібно зайвий раз звертатися. Донатимо, щоб кожен військовий відчував нашу підтримку. До того ж, для нас це дуже просто. Ось ку ар код під відео посилання, і це лише хвилина нашого часу. А тепер переходимо до каліфорнійських фоцен. Вакіти, як і будь-які живі організми на нашій планеті, дожили до наших часів завдяки складному природному добору. Але ви здивуєтесь, якщо я вам скажу, що найдавніші предки цих китоподібних ходили по землі. Це дуже цікаво. Тож спочатку я хочу перенестися в початок еволюції всіх китоподібних, якими є і каліфорнійські фоцени. Від того, як тварини іноді можуть адаптуватися до навколишніх умов, просто вибухає мозок. Одразу хочу попередити, що зараз буде не про самих вакіт, а про довгу еволюцію китоподібних, яка і призвела до появи цих тварин. Тому якщо ви вважаєте, що це не по темі і вам не хочеться про це слухати, ось і тайм-код, щоб перейти одразу до інформації про морських свиней. Але залишайтесь, якщо хочете знати повну картину формування цих милих морських савців.
Згідно з дослідженнями багатьох скам'янілостей стародавніх вимерлих тварин, виявилося, що предки перших китоподібних були сухопутними. Так-так, це перший архіоцет, тобто стародавній кит, з лапами, який на кита взагалі не схожий. Здивовані? Нам якось звично собі уявляти, що еволюція відбувається по-іншому. Морські тварини розвивалися, частина з них вийшла на сушу, а частина продовжила жити та розвиватися в океані. Але згідно з молекулярно-генетичними даними, близькими родичами китоподібних є парнокопитні, зокрема бегемоти. Дивно, правда? Насправді ні. Китоподібні мають багато ознак того, що колись вони переміщалися сушею. Наприклад, дихання атмосферним повітрям. Кити, дельфіни та морські свині не можуть плавати дуже довго під водою, як це роблять риби. Вони піднімаються на поверхню, щоб зробити вдих. А чи помічали ви, що морські ссавці рухаються у воді не так, як риби? Їхній хребет вигинається в іншій вертикальній площині. А це ознака ссавців, що бігають, а не риб, що плавають. А ще зверніть увагу на кістки в їхніх плавниках. Вони нагадують кінцівки наземних ссавців, які просто зрослися разом. Отже, усі ці ознаки свідчать про те, що давній спільний родич парнокопитних та китоподібних ходив по землі. Раннім предком цих двох великих сучасних інфрарядів вважають кріакуса – ссавець, що жив під час палеоцену від п'ятдесяти до шістдесяти мільйонів років тому. Кріакуси жили на території сучасної Північної Америки. Вони були завдовжки в один метр та вагою всього сім кілограмів. Їли все – і фрукти, і дрібних ссавців. Від кріакусів еволюціонували перші парнокопитні травоїдні ссавці – діакоденсіси. Вони мешкали на території Північної Америки та Європи п'ятдесят п'ять мільйонів років тому. Вони були дуже схожими на сучасних дуїкерів, невеличких антилоп, поширених в Африці. Китоподібні також еволюціонували від кріакусів. Але це просто не вкладається в голові. Як це, це і це розвинулося від тварини, яка за розміром та виглядом була більше схожа на сучасного бінтуронга чи кінкажу? В тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році в Пакистані науковці знаходять фрагменти черепа дуже цікавого представника вимерлої тварини, що жила п'ятдесят мільйонів років тому. Вона жила на суші, мала чотири лапи і була м'ясоїдною, але разом з тим мешкала на узбережжі моря Тетіс і навчилася пірнати за рибою. Схожий чи то на вовка, чи то на крокодила, цей вид жив на межі двох світів. Але анатомічно був схожим на сучасних китоподібних – китів, дельфінів та морських свиней. Вони мали копита, тонкий хвіст та щиколоткову кістку, яка пов'язувала їх з парнокопитними. Але форма черепа, будова вушної кістки та зуби мали ознаки, притаманні лише китам. Погодьтесь, що між черепом найпершого та сучасного кита є дещо спільне. Окрім того, під водою вони рухалися як видри, рухаючи лапами не зі сторони в сторону, а вгору та вниз, як це роблять сучасні китоподібні.
Тварину назвали пакіцетусом, буквально пакистанським китом. Але чому вони вирішили п'ятдесят мільйонів років тому так кардинально змінити своє середовище існування? Еволюційні біологи пояснюють, що щоразу, як у певного вида з'являються можливості ефективніше знаходити собі їжу та жити в певній ніші, у цьому випадку у воді, то вид переміститься саме туди. Якщо його адаптації дозволяють йому там вижити, він виживе. Звучить просто, але це мільйони років еволюції. Скам'янілості інших знайдених тварин поступово візуалізували ланцюг, як китоподібні з сухопутних стали повністю морськими тваринами. Спочатку були пакіцетуси та індогіуси, земноводні амбулоцети та протоцетиди, пізніше повністю морські дородонтиди чи цетотеріуми. Стародавні предки китів повністю переходять з суші у воду за вісім мільйонів років, що з еволюційної точки зору дуже швидко. Щодо сучасних китоподібних, то вони з'являються близько тридцяти мільйонів років тому. Сучасні вчені виявили багато інактивованих генів, які свідчать про їхнє сухопутне минуле. Наприклад, цей ген допомагає виробляти слину, але у китоподібних він вимкнений. Бо коли ти хапаєш ротом рибу разом з морською водою, змащення їжі для ковтання не є проблемою. Також інактивованими стали ці гени. Вони відповідають за згортання крові, але китам вони не потрібні та навіть шкідливі. На глибині судини звужуються, що в результаті могло підвищувати ризики формування тромбів або виникнення кровотечі. Як бачимо, багато ознак з минулого свідчать про те, що китоподібні були сухопутними тваринами. І це чудовий приклад еволюції, який призвів до появи багатьох красивих істот, включаючи вакіту, про яку ми, власне, і говоримо в цьому відео. Вакіти схожі на маленьких дельфінів, чи не так? Раніше їх навіть включали до родини дельфінових. Проте, дослідивши морських свиней краще, вчені зробили висновок, що вони не більш ніж просто їхні далекі родичі. Зараз існує окрема родина фоценових, яка відокремилася від спільного з дельфіновими предка п'ятнадцять мільйонів років тому. Генетичне розходження дельфінів та фоцен можна порівняти з відмінністю між наземними тваринами, які є родичами, але належать до різних груп, наприклад, між кіньми та коровами. Якщо порівняти візуально цих двох тварин, ви їх точно не сплутаєте. Вакіти відрізняються від дельфінів, по-перше, меншим розміром. Дорослі морські свині всього лише півтора метра завдовжки, тоді як дельфіни бувають розміром в чотири метра. По-друге, у морських свиней округла голова, а їхні зуби нагадують ряд з ватних паличок. У дельфінів зуби гострі, конічної форми.
Дельфіни та фоцени по-різному полюють. Перші ловлять здобич швидко та спритно, а морські свині тихо, використовуючи ехолокацію, щоб виявляти навіть крихітних безхребетних в піску. І взагалі поведінка фоценових дуже стримана та інтровертна. Вони не збираються у великі групи, як дельфіни, тому подорожують часто парами або одинаками. На відміну від різноманіття дельфінів, фоценових всього лише чотири вида. Вони мешкають в різних кліматичних зонах – від крижаних вод Арктики та Антарктики до тропічних регіонів, і навіть запливають в прісноводні річки. Наприклад, окулярна фоцена поширена поблизу південного узбережжя Південної Америки, Тасманії, Нової Зеландії, а ще її спостерігали в субантарктичних водах. Фоцена бурмейстра зустрічається тільки в прибережних водах Південної Америки. Їх часто можна побачити невеликими групками до восьми осіб в річках та лиманах. Ареал поширення фоцени звичайної досить широкий. Вони розповсюджені від узбереж Західної Африки на північ до Північного Льодовитого океану і до східного узбережжя Сполучених Штатів. Також ще одна група мешкає в Тихому океані. Цікаво, що вони відсутні в Середземному морі, але ізольований фрагмент ареалу звичайних фоцен є в Чорному та Азовському морях. На жаль, вони занесені до Червоної книги України як вразливий вид. Але вакіти мають найобмеженіший ареал серед всіх китоподібних. Ось ця маленька плямка на півночі Каліфорнійської затоки, обрамлена з трьох сторін напівпустелями, і є ареалом каліфорнійських фоцен. Так вже сталося, що вакіти, як і всі фоценові, живуть на мілководді, де глибина досягає максимум ста п'ятдесяти метрів, а ще краще п'ятдесяти метрів. Саме на такій глибині вони можуть знайти свою улюблену їжу – дрібну рибу та кальмарів. Умови проживання, до яких пристосовані фоцени, звужують їхній ареал. Ви вже могли помітити, що територія їх поширення обмежується дуже вузькими прибережними зонами. А разом з нашим сусідством морські ссавці стають вразливішими не лише у зв'язку зі зміною клімату, але й рибним промислом, що розвивається небаченими раніше темпами, але про це дещо згодом. Вакіт дуже легко впізнати за забарвленням. Вони мають виразні чорні плями навколо очей та рота. Самки трошки більше за самців. Вага каліфорнійських фоцен може коливатися від двадцяти семи до шістдесяти восьми кілограмів, що робить їх одним із найменших морських свиней у світі. Ці тварини відносно довго розмножуються та дорослішають. Вагітність вакіт триває до одинадцяти місяців, після чого мати разом з телям від шести до восьми місяців подорожують водами океану. В сумі вакіті необхідно від трьох до шести років, щоб стати статевозрілою особиною. Це одна з причин, чому їхня чисельність невелика. Популяція просто не може відновлюватися швидше, ніж відбувається вимирання. А ось за швидкість вимирання вакіт відповідальна саме людина.
Хоча, якщо пройтися оком по північному узбережжю моря Кортеса, це друга назва Каліфорнійської затоки, ви не побачите великих міст, сюди впадає велика річка Колорадо. А тому пестициди від сільськогосподарської діяльності можуть стікати прямо до ареалу вакіт. Звісно, ці сполуки є токсичними для цих тварин і можуть призвести до хвороб чи навіть смерті. Варто сказати, що останні десятиліття з цією річкою пов'язано дуже багато проблем. Половина стоку Колорадо використовують для зрошення сільськогосподарських угідь. А якщо подивитися на дельту цієї річки, то ви майже не знайдете там води, вона просто не доходить до гирла. Надзвичайно активний забір води з річки містами, підприємствами та особливо фермами у поєднанні з посухами останніх років призвело до висихання Колорадо на деяких ділянках. Зараз ви бачите результат використання людьми води з річки. Але обміління річки також негативно впливає на екосистему Каліфорнійської затоки, оскільки відсутність надходження поживних речовин призводить до скорочення популяції креветок та різних видів риб. А це фактично потенційна їжа для вакіт. Так що, як бачите, людям ну дуже складно балансувати поміж проблем, які ми самостійно і створюємо. Однак найбільшою загрозою для виживання морських свиней є рибальство. До того ж, рибальство з використанням зябрових сіток. Вони висять стіною у товщі води і створені для того, щоб риба потрапляла у неї головою, а намагаючись вибратись з неї, застрягала в сітці зябрами. В деяких частинах світу риболовля такими сітками заборонена, оскільки сітка не обирає, яка тварина потрапить у пастку. Часто в них заплутуються черепахи, тюлені, морські леви та інші китоподібні. Для морських ссавців зяброві сітки дуже небезпечні, бо тварина в них легко заплутується, травмується або гине. Як і у всіх китоподібних, у каліфорнійських фоцен немає зябр. Вакіти дихають повітрям, випливаючи на поверхню. Якщо вона заплутається, у неї є лише кілька хвилин, щоб звільнитися. В гіршому випадку вона отримує травми або тоне. Незважаючи на те, що використання зябрових сіток в межах поширення вакіт урядом Мексики зараз заборонене, незаконний промисел триває. Їхньою основною ціллю є риба тотоаба. Тотоаба – ендемік Каліфорнійської затоки, і колись їх тут було дуже багато. Але через надмірний вилов за останні п'ятдесят років популяція цієї риби скоротилася настільки, що вид отримав охоронний статус на межі зникнення. Що ж особливого у цій рибі, що попри офіційну заборону вилову, люди продовжують ризикувати? Браконьєри ловлять тотоаба для продажу на китайському ринку, де за цю рибу дають просто неймовірні гроші. Плавальний міхур тотоаба вважається в Китаї делікатесом. За кілограм міхурів дають від двадцяти до вісімдесяти тисяч доларів. За це їх прозвали морським кокаїном. Ось так це виглядає вже на продаж.
Але ви скажете, жоден делікатес не може так коштувати. І якщо так, ви думаєте абсолютно правильно. Плавальний міхур не просто делікатес, а стародавній китайський засіб для лікування різних хвороб та збільшення тривалості життя. Втім, раніше для цих цілей китайці виловлювали жовтого гігантського буркотуна, який був поширений на узбережжі Китаю та в річці Янцзи. Був поширений, бо його виловлювали у таких кількостях, що буркотун став видом на межі зникнення. А отже, у себе нагидили можна переорієнтуватися на іншу рибу в іншій частині світу. Ось так в Китай почали возити тотоаба. Варто сказати, що я трошки пошукала наукових досліджень щодо переваг вживання їхнього міхура для здоров'я. У звітах науковці вказують, що в ньому дійсно немало колагену та корисних жирних кислот, але вони так і не знайшли доказів того, що ця частина тіла тотоаба може подовжити життя краще за звичні нам БАДи. Ось так контрабандою тотоаба досі продовжують возити у великих кількостях до Китаю. І така риболовля шкодить вакіті як ніщо інше. Якщо в середині двадцятого століття їх налічувалось п'ять тисяч особин, в дев'яностих роках всього сімсот, то в дві тисячі двадцять четвертому році дослідники змогли зафіксувати всього лише одинадцять вакіт. Можна себе заспокоювати, що, можливо, їх більше і просто вчені не всіх знайшли, але той факт, що шукати їх стало так важко, про щось та й говорить. Чи намагалися люди штучно збільшити популяцію цих морських савців? Програми розведення в неволі часто є успішними для інших видів, що знаходяться під загрозою зникнення. І теоретично з вакітами можна було б зробити те ж саме. Втім, реальність така, що на відміну від дельфінів, вакіти виявилися ну дуже чутливими до стресу та змін у навколишньому середовищі. Усі попередні спроби вилову вакіт задля охорони та розведення завершилися невдачею. Тварини страждали, що призводило до ускладнень зі здоров'я та навіть до смерті. В дві тисячі сімнадцятому році рятувальна місія Вакіта Сі Пі Ар спробувала виловити двох каліфорнійських фоцен, щоб створити їм тимчасовий заповідник у Каліфорнійській затоці. Але попри усі намагання, місію довелося терміново перервати. Одна доросла самка померла невдовзі після того, як її помістили в морський загін, а іншу випустили, оскільки тварина помітно стресувала. А враховуючи кількість вакіт у світі, спроб більше немає. Тож зараз перспективи програми розмноження є щонайменше дуже туманними, а щонайбільше неможливими. Мабуть, єдиним способом збереження цього виду є захист їхнього природного середовища існування. На щастя, дослідження генетики вакіт виявило, що вони досить здорові як для своєї маленької популяції. Тобто вчені хочуть сказати, що інбридинг їм шкодить не так сильно, як міг би. Здатність вакіт справлятися з вимиранням, ймовірно, є результатом ефекту пляшкового горла. За оцінками вчених, близько двадцяти п'яти тисяч років тому популяція каліфорнійських фоцен зменшилася на третину, втім змогла відновитися.
Далі морські ссавці пройшли процес генетичного очищення, тобто усі особини з низькою адаптивністю гинули, видаляючи таким чином шкідливі гени з генофонду вакіт. Решта популяції вижила та була стабільною, поки не з'явилися зяброві сітки. Отже, хоч потенціал самих тварин до відновлення високий, вакіти, мені дуже шкода, що ваш успіх залежить все ж таки від нас, людей. Кажуть, що якщо ось прям взяти і зараз припинити будь-який вилов в межах ареалу вакіт, то є шанси, що популяція до сімдесятого року становитиме триста особин, вже непогано. Але ж ви знаєте, що з людством це ну ніколи не працює. Щоб люди взяли щось і різко припинили робити, знаєте такі випадки? Що ж, це все. Залишайте коментарі, чи знали ви про цих тварин раніше. Яких ще тварин ви б хотіли побачити у моїх відео? Буду вдячна за ваші ідеї. Перед тим, як закінчити це відео, я хочу щиро подякувати всім, хто підтримує мою роботу. Дякую кожній та кожному, хто робить одноразові донати. Ваша підтримка завжди приходить у найнеочікуваніші моменти і справді надихає продовжувати. Особлива вдячність моїм підписникам на Patreon, Buy me a coffee та спонсорам Ютуб. Ви не просто підтримуєте канал, ви фактично даруєте мені змогу займатися цією справою повноцінно. Усім глядачам надсилаю обійми через екран, нехай ваш тиждень пройде вдало і побачимося зовсім скоро.